Можна сказати, доброї волі, тому що ми на, на, на цих концертах нічого не заробляємо, крім, крім позитивних емоцій, і ми хочемо цими позитивними емоціями обмінюватися з публікою. Коли це публіка, це військові, то ми обмінюємося емоціями з ними. Сьогодні люди були переважно цивільні, бо лише кілька пару там чоловік я бачив. Ну, принаймні, на, на початку концерту я бачив кількох військових, а так все були е, цивільні люди, і я думаю, що їм теж цей обмін позитивними емоціями теж не завадить.
А що спонукало приїхати у Краматорськ?
Ну, я вже сьогодні говорив про це не раз, що ми їздимо з концертами для військових, але цивільним людям теж потрібні концерти. Коли, коли був там в Краматорську, наприклад, останній великий концерт, можете сказати?
Ну, День міста. Скай приїжджав.
День міста це коли?
двадцять сьомого вересня, здається.
двадцять сьомого вересня. А сьогодні що?
Ну, а, і Пікардійська терція була от, коли в листопаді.
Ну, ну так. Ні, ну та, ні, справа, справа не в безкоштовності концертів.
Безкоштовних не так багато, не так багато.
Ну просто якщо, наприклад, в Києві, та, там щодня може бути п'ять, десять, двадцять концертів.
Правильно, правильно.
Там в моєму Луцьку, наприклад, рідному місті, де я зараз живу, який, ну, точно не більший за Краматорськ, там, ну, на тиждень концертів п'ять як мінімум відбувається. Місцеві, не місцеві, дуже багато приїжджих. Ну, у нас в Луцьку їдеш, афіші, афіші, концерти, концерти. По Краматорську їдеш, я афіш не бачив. Може, десь вони є, але я їх не помітив. От. І, ну, я розумію, що артисти сюди хто не може, хто не хоче їхати е, і, і так далі. Ну, от ми вирішили, що треба цю несправедливість якось.
Е, Так, ви за футболом не слідкуєте?
Ну, трошки, коли є можливість.
Случ- Випадково. Наш краматорчанин Дмитро Козьбан грає за вашу Луцьку Волинь, до речі.
А, ну так прекрасно.
Так що можете привіт йому передати.
Не, не знаю, чи зможу передати. Я можу через тренера передати.
Ви з гастролями їздите країною. Скажіть, будь ласка, як змінилася країна та українці впродовж цієї війни?